Доброго дня! Сьогодні з вами я, Tommy BOY, і ми сьогодні будемо на фотошопі вчитися, це Photoshop Lesson. Сьогодні ми будемо вчитись забирати фон у картинки, із форма... тобто її робити з формату P N G чи якось U P N G. Для цього нам потрібен, звичайно, Photoshop. Тобто забрати в картинки фон. Нам для цього потрібен Photoshop. Зараз він відкриється у мене. Ось. Припустимо, от є така, е, е, така е, картинка, і нам вона потрібна е, без, без заднього фону, тобто, щоб її ставити там на інші зображення. Але в неї, на жаль, є білий фон, та це все забирається. Нам потрібно так, файл і е, створити. Створити в першій лінійці, і нам вискочить така е, табличка. Для, і тут нам потрібно вказати ширину. Дивимося, ну, приблизно давайте тисячу двісті. Дивимося тут зверху, це ширина тисяча двісті і висота. Дивимося тут. Е, тисячу двісті також приблизно. Давайте так. Обов'язково вибираємо пікселі всюди і в ширині, і висоті. І, е, е, і е, тут в цій лінійці вибираємо, е, там швидше все буде білий цвіт фона, прозрачний. На, беремо прозрачний, прозорий і натискаємо ОК. Нам вискочить таке типу вікно. Е, і е, ось це, по суті, отой фон. Ми беремо нашу мишку і просто переносимо ось так обережненько картинку на цей фон і так ставимо приблизно рівно, щоб було. І от бачите, я трошки за великі розміри дав. Основне, щоб не замалі, по суті. І все. Тепер наша картинка на прозорому фоні, але не в прозорому фоні. То бере, і ось тут на лівій частинці в краю є такі різні інструменти.
Вибираємо е, ось цей е, чарівна паличка і виділяємо просто це все біле, щоб от навкруги цього все було і щоб кути виділялись. Ну, що, що ми не виділяємо не все коло Кока-Кола, а саме білу частину. І натискаємо така клавіша Delete над стрілками. Над клавішами стрілками є клавіша Delete, натискаємо її і все готово. Ну, у нас вже забраний фон, ми можемо її стати на що душа забажає і все. Ну, якщо вам ще щось потрібно тут робити, бачите, тут є типу такі стрілочки, то на, мені найлегше так зробити. Інструмент ласо і натискаю десь по картинці. Все. Ось готове наше зображення, куди хоч ставиш. Готово. Але для цього формату є спеціальні, ну, їх спеціально потрібно зберігати. То натискаємо файл і зберегти як. І тут вибираємо формат P N G обов'язково. P N G і зберегти. Все готово. Так. Ми зробили те, що треба було. Е, так просто робити. Це дуже потрібен фор-, потрібний формат, один, напевно, з, з, з найважливіших. Ну і все. З вами був Tommy BOY. Підписуйтесь на мій канал. Е, на мій канал ставте палець вверх, тобто лайк. Е, спасибі за перегляд.